Батьки, що ваші діти намагаються приховати від вас? Кілька років тому я перебирала рюкзак мого сина, третій клас, і знайшла банку равіолі. Все б нічого, але я ніколи не купувала равіолі. Коли я запитала його про це, він розплакався і витягнув коробку під ліжком, наповнену равіолі. Потім він продовжив розповідати мені, як дівчина, яка чіпляється до нього і каже, що вони одружені, дає йому равіолі щодня і змушує його їсти їх. Я так уявляю, як мати цієї дівчини каже їй, що шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Моя двохрічна донька випустила з рук пристрій для розумного дому, і він розколовся на дві частини. Вона намагалася зібрати її назад і покласти на місце, але тепер говорить щось на шквал. «Олекса, пограй з Мікі Маусом». А потім, коли нічого не виходить, каже: «О, Олекса, що сталося?» Ти прекрасно знаєш, що сталося, і це вже сталося. Я щойно дізналася, що моя шестирічна дитина замикає двері у ванній кімнаті, щоб усамітнитися. Минулої ночі я побачила, що двері не до кінця зачинені, а мій син проводить свій особистий час. Віджимається. Я нічого не сказала, просто подивилася, як він зробив 5 повторень, покрутився перед дзеркалом, а потім вийшов з ванної кімнати. Моя донька намагається вразити мене, вивчаючи оригамі. Їй 7 років, і вона думає, що тато бачить весь папір, якого не вистачає, і паперових журавликів, які заховані по всій її кімнаті. Я купив ще 2 пачки паперу і випадково залишив їх поза увагою. Лінивий старий тато не прибирає своє канцелярське приладдя. Сьогодні вранці мій друг сказав мені, що бачив, як мій 17-річний син збирав недопалки з попільнички на заправці. Тож в одну мить я дізнався не лише про те, що мій син курить сигарети, але й про те, що він клятий скраб. Не знаю, як з цим поратися. Мій 22-річний син починає роботу о 6 ранку. Він вийшов з дому о 6:30 і повернувся через 30 хвилин. Я думаю, що його звільнили. Сьогодні він вийшов на роботу. Я запитала його, чи ходив він вчора на роботу. І він сказав, що все було закрито і вони змінили графік розвантаження в той день, а йому не сказали. Він проспав після того, як засидівся допізно з друзями, і врешті-решт його звільнили. Він одразу ж повідомив нам про це. Він винен нам гроші. Діти подруг 20 і 17 років люблять разом працювати над машиною в окремому гаражі, пізно вночі. Майже впевнена, що вони курять траву. Їй подобається ставити їх у незручне становище, запитуючи, що вони роблять. Ми бачимо трьохметровий бонг, який ви, хлопці, курите. На щастя, мій підліток 16, скоро 17, не намагається нічого від мене приховувати. Вона жахлива брехуха, і її щоразу викривають, тому зараз вона просто випадково зізнається в усьому. Це дуже добре. Однак вона приводить свого хлопця додому вдень, поки я на роботі, і думає, що я нічого не знаю. Дівчинко, я знаю, що ти багато їси, але не може бути, щоб ти сама з'їла півбуханки хліба за день. А ще ти залишила його склянку з водою на журнальному столику.
Мій син Ной, 15 років, намагається приховати той факт, що він знайшов собі дівчину. Він думає, що він дуже розумний, просто кажучи, що час від часу виходить за їжею. Але так легко сказати, що він збирається з кимось зустрічатися. А ще його дівчина на нього настукала, сказала, що він їй подобається. У мого 16-річного сина в рюкзаку була коробка презервативів поганої марки. Він залишив рюкзак відкритим на моєму пасажирському сидінні. І коробка випала, коли я перекладала сумку на заднє сидіння. Я пішла і купила йому презервативи кращої марки і замінила їх. Ми ніколи не обговорювали це. Переглядала інтернет-історію iPod мого 12-річного сина. Він шукав цицьки, найбільші цицьки у світі, і секс у ліжку. Я видалила це і вдавала, що нічого не знаю. Я згадала ще один випадок. Кілька місяців тому після одного з його довгих какань я зайшла за ним у ванну кімнату і побачила на підлозі біля унітазу журнал «Космо». Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь бачила цей журнал. Я запитала його, чому він його читає, і він відповів, що йому нудно. Я помітила, що на обкладинці було щось на кшталт «Найкращі позиції для сексу», сторінка 178. Я не хотіла, але перегорнула сторінку 178. Сторінки були склеєні. Я викинула її, вимила руки і більше ніколи про неї не згадувала. Сказав своїй восьмирічній прийомній доньці, що вона може купити мій електросамокат за $50, але вона не зробила цього. Ми трохи поторгувалися, і вона сказала, що зробить це за 20. Я прийняв її пропозицію, але насправді я ніколи не збирався змушувати її купувати його, оскільки я все одно дозволяв їй користуватися ним, поки не продам його. Вона приходить до мене з $20, а я кажу, що мені не потрібні її гроші, і вона може ним користуватися. І ось наступного дня я йду замовляти піцу і бачу, що моїх $20 немає, і я запитую своїх дітей і падчерку, чи не ліг хтось із них до мого гаманця і не брав їх, і всі кажуть, що ні. Я розмовляю з її матір'ю, яку я терпіти не можу, але це вже інша історія. Про те, що її донька пропонувала мені $20 за скутер, і я думаю, що вона забрала їх у мене. Вона сказала, що її донька ніколи б такого не зробила і бла-бла-бла, а я шматок лайна, що звинувачую її. Наступного дня я сказав своїй падчерці, що якщо я продовжу втрачати гроші, то мені доведеться продати скутер, щоб повернути свої гроші. Того ж дня ми пішли до Волмарту, і вона покликала мене, щоб сказати, що шолом впав на підлогу, і попросила покласти його назад на полицю. Я пішов, а вона покликала мене назад, бо під шоломом, який я щойно поклав на місце, було $20, яких я не помітив. Вона каже, що це, мабуть, мій щасливий день, що я знайшов $20 і мені не доведеться позбуватися скутера. А я все ще дозволяю їй вірити, що мені пощастило і я знайшов $20. Мені не вистачає $32, які були у конверті, що я залишив на столі. Щиро дякуємо за перегляд. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося відео, та підписуйтесь на канал. До зустрічі!